На Дніпропетровщині судитимуть 11 учасників злочинної організації. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції, злочинна організація Шахраїв діяла під дахом воров в законі. Її учасники налагодили роботу розгалуженої мережі шахрайських кол-центрів на території міста Кам'янське. Штат яких налічував понад 60 осіб. Оператори, серед яких були і неповнолітні особи, дзвонили громадянам від. Імені працівників іноземних банків випитували конфіденційну інформацію а потім переводили кошти через так звані дропи, транзитні карти для переказу грошових коштів на рахунки афілійованих осіб. Заходи з нейтралізації злочинної організації проводилися у два етапи на території України та Латвії. У Латвії іноземні колеги затримали осіб, які забезпечували виведення грошових коштів потерпілих на підконтрольні організаторам злочинної організації банківські рахунки. У ході слідства були зібрані докази причетності фігурантів до заволодіння коштами громадян Латвії майже на 3 мільйона гривень. Обвинувальний акт за кількома статтями Кримінального кодексу України скеровано до суду. Заходи з викриття протиправної діяльності проводили спільно зі співробітниками Генеральної прокуратури Латвійської республіки, департаментом боротьби з кіберзлочинністю, Центрального управління кримінальної поліції, Державної поліції за підтримки Європолу та Євроюсту. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури